Збройні сили України розгромили бригаду Р Ф, яка влаштувала геноцид у Бучі.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Збройні сили України розгромили сто п'ятдесят п'яту бригаду Тихоокеанського флоту Р Ф, яка влаштувала звірства в Київській області на початку Великої війни. Окупанти намагалися наступати в районі Вугледара Донецької області, але були знищені. Відомо, що елітний підрозділ росіян було розбито вщент разом із командним складом. Представник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашковський заявив, що сто п'ятдесят п'яту бригаду вже тричі доводилось доукомплектовувати. Перший раз після Ірпені та Бучі, вдруге після поразки під Донецьком, а зараз майже всю бригаду знищено під Вугледаром. Він зазначив, що на цьому напрямі щодня гинули сто п'ятдесят — триста російських морпіхів, а також за тиждень було знищено близько сто тридцять одиниць ворожої техніки, зокрема тридцять шість танків. Нагадаємо, що російські окупанти можуть завдавати нового масованого ракетного удару по українській столиці та інших містах на цьому тижні. Про це стало відомо із коментаря, який дав секретар Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова в ефірі національного телемарафону. За його словами, противник готується до нового великого обстрілу і намагатиметься завдати його на цьому тижні. Він зазначив, що необхідно зберігати спокій, оскільки протиповітряна оборона України, яка відбивала ракети, зі ста двадцяти ракет було збито сто п'ятнадцять, готова до нових атак Р Ф.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.